Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео, а я починаю. І сьогодні ми трошки поговоримо про таку тривожну аналітику, тому що надходять новини і виглядає так, що Україна займає другорядне місце в перемовинах. Я зараз розкажу чому, проведу приклади і разом з вами ми проаналізуємо. Ну, таке враження, що ми десь на другому плані, а перемовини ведуть наші партнери і союзники США з Мордором. А ми десь так поки що на узбіччі, як то кажуть. І так, я вже розповідав про Кіта Келлога, що він представить план завершення війни на Мюнхенській безпековій конференції чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. І там ми вже будемо більше розуміти, знати, чи це буде публічно. Но, в принципі, інсайдери вчора повідомили, що, в принципі, це має бути публічно. І суть плану проста. Тобто зупинка вогню, зупинка війни на лінії розмежування. І Україна отримує одразу гарантії, серйозні гарантії. Які це серйозні, поки що невідомо, що це за гарантії, але написано серйозні гарантії, щоб Путін і Мордор більше не змогли напасти. Доля окупованих територій, ну, підвішена, тому що ніяких перемовин по них ніхто поки що вести не буде. Ну і Україна не буде там підтверджувати щось, що вона готова визнати окуповані території. Ми їх ніколи не визнаємо, і це і так зрозуміло. Тобто це перемир'я і заморозка війни. А після того, ймовірно, будуть відбуватись перемовини і вибори, які вимагають, до речі, США. Що це підтверджує? Оцей інсайт є вже навіть підтвердження. Це Зеленський. Зеленський вчора сказав, що ви побачите, що Курська операція була дуже-дуже важлива, дуже важлива, і побачите, що під час перемовин Курська операція відіграє велику роль. Я думаю, я вже про це говорив, що Курську цю територію російську, яка зараз нами утримується, і це правильно, я підтримую Курську операцію, абсолютно правильне рішення. По-перше, відтягнули війська, це вже зрозуміло. По-друге, сорок тисяч втрат там нанесено ворогу, це дуже-дуже серйозно. По-третє, там далі проводяться військові операції, навіть сьогодні там є інформація, але ми військові теми без офіційного підтвердження обговорювати не будемо. І однозначно при перемовинах, ну, цю територію Україна поміняє на що? Ну, я думаю, на, в першу чергу на атомну електростанцію. Тому я думаю, що Путін поверне атомну електростанцію за частину, можливо, Курської території або, можливо, за всю. Тому що це дуже серйозний об'єкт, якого Україна дуже потребує. Ну і те, що я розповідав раніше про рідкоземельні метали, які теж, ну, однозначно, Трамп буде від Путіна добиватись, і про це будуть і далі йти перемовини після, після зупинки вогню. В чому тривожність? В чому тривожність? А тривожність в тому, що Келлог, спецпосланник Трампа по завершенні війни, їде спочатку на Мюнхенську конференцію з чотирнадцятого по шістнадцяте число, а тільки двадцятого числа, вчора з'явилася інформація, він планує бути в Україні і вести перемовини з нашою владою. Ну, тобто він, як то кажуть, ну, визначає, як то кажуть, роль, ступінь важливості нашої влади і України, тому що, ну, це ж наша влада українська, як другорядна. Спочатку він хоче йти обговорювати план і його озвучувати, хоча б якісь пункти, або в цілому, ми ще цього не знаємо, а потім приїжджати до Зеленського і з ним говорити. Ну, тобто це постфактум, тобто поставити перед фактом, який вже відбувся. Я думаю, що це ну, не зовсім правильно і не зовсім добре для нас. Це і так було зрозуміло з самого початку, я вже це говорив там декілька днів тому, що таке враження, що наша влада участі в перемовинах не бере. І потім Зеленський, ну, вийшов, щоб це спростувати, вийшло два інтерв'ю, Зеленський почав говорити, а вчора навіть з'явилася інформація вже від Офісу президента, що йдуть інтенсивні перемовини і консультації С Ш А. Нарешті, нарешті, про те, що я говорю, це так і має бути, треба втручатися. Якщо про нас говорять без нас, треба втручатися і казати, е-е-е, хлопці, навіть якщо в нас війна, проблеми, економічні проблеми, ми залежні від допомоги, треба втручатися і реагувати. І хоча б це розпочалось. А ми бачимо ще один тривожний сигнал, що Келлог приїде після оголошення плану в Україну. Другий тривожний сигнал – це е, заява вчорашня ем зе ес Мордора, тобто Росії, в якому вони вказують, що вони готові на перемовини тільки після того, як С Ш А зроблять перший крок, який він не вказується, але це цинічні умови, тобто вони хочуть, щоб, ну, Трамп, напевно, зняв якісь санкції. Ну, можливо, наприклад, тіньовий флот. І це дуже нам невигідно, якщо без ніяких перемовин, без ніяких там зупинок вогню, без, ну, ніяких кроків е, з боку е, Мордора Росії, С Ш А перше зніметь якісь, наприклад, санкції Трамп. А він може. Він може, тому що, ну, знаєте, вони тримають Україну, та і Мордор Росії на периферії, але Мордор вони все одно, ну, більше вони за нього переживають і думають, тому що там ядерна зброя. Але це периферійне питання, і це вже видно. От такі умови Путіна. Третє тривожне питання, яке теж треба обговорити, це Рамштайн. Рамштайн. Наступний Рамштайн відбудеться без головування С Ш А. І це означає периферійність.
Війни між Росією та Україною для С Ш А? Тому що тепер на Рамштайні буде головувати Британія, і С Ш А повністю спихують в цю е, війну Євросоюзу і фінансово, і економічно, і з точки зору постачання зброї, і Британії. Однозначно, С Ш А будуть продавати Україні зброю, і Євросоюзу, і Британії, тому що це вигідно. Тому що це вигідно. Але це дуже три тривожних сигнали для нашої влади, ну і для перемовин в майбутньому. Тому що, ну, таке враження, після того, як почали критикувати Трампа і його адміністрацію, що вони не ведуть перемовин з Україною, вони почали їх вести. Так, вони їх почали вести, але все одно план вони будуть представляти спочатку на конференції Мюнхенській, а потім їхати до Зеленського. Ну, значить, постфактум. То саме і Рамштайн тепер якби, ну, буде головувати Британія. А що Британія може? Британія ж не може замість С Ш А вирішувати, яку зброю в якій кількості постачати. Тобто треба, окрім Рамштайну, ще звертатися до С Ш А, вести з ними перемовини, а це все час, гроші, ну і треба щось пропонувати, тому що економіка для Трампа – це найважливіше. От така тривожність, ми поговорили, ви напишіть, що думаєте в коментарях обов'язково, а я продовжую. Наступне питання – це розслідування журналіста-розслідувача Ткача. Я його подивився, вам дуже раджу. Про чиновників наших, це чиновники, які працюють в комісії по цінним паперам. І там йде про такого пана Янчука, він, я так розумію, голова офісу цієї комісії по цінним паперам. Так от, він по запрошенню громадської спілки, яку, як стверджує Ткач, вона афілійована з другом голови Офісу президента Єрмака, він виїжджав за кордон на дві конференції з першого по восьме число, тобто в період свят, з першого січня, і разом з родиною, ну, як стверджує Ткач, ймовірно, він там відпочивав. Як вдалося Ткачу вияснити, що дійсно він виїжджав на конференцію, а тих дві, двох конференцій, на які він приїхав, не було. І це вина, ну, не його, не чиновника, однозначно. Це вина цієї спілки, тому що вони неправильно зрозуміли, на яку конференцію вони його посилали, і вони ще мали відшкодувати йому кошти. Потім вони дали лист, що ми вибачаємося, вибачте, дорогий наш е, чиновник, що ви виїхали, е, пробули там за свої гроші е, в Фінляндії, е, мучились, там страждали і повернулися, нічого нам відшкодовувати не треба, це просто була помилка. Ну, нічого, постраждали трошки, потратили кошти, ну, напевно, він на них в суд подасть цей чиновник. Ну, це так, знаєте, я для сміху. А якщо серйозно, дивіться антикорупційні розслідування, тому що це важливо, тому що, ну, боротьба з корупцією і її викорінення – це шлях в майбутнє нашої держави, однозначно. Іншого виходу немає. Якщо ця корупція, вона була, є і буде далі розростатися, і всі будуть, знаєте, Зловили, показали, відпустили, ну, це просто буде катастрофою. І ким би ці люди не були, де б вони не працювали, вони мають нести відповідальність. Як це відбувається, ну, в розвинутих демократіях? Там теж є корупція, там теж є е, різні проблеми, є розкрадання тендерів великих, про які навіть там е, і європейці, і американці не знають. Є лобізм, який, ну, практично та сама корупція, тільки дозволена. Можливо, і нам вартує це зробити, щоб був лобізм, щоб, щоб можна було офіційно за це заплатити гроші, можна вирішувати питання і будуть відповідні правила, якщо ми цього не можемо викорінити. Але однозначно треба підтримувати боротьбу з корупцією і треба за цим стежити, тому що увага суспільства – це однозначно і є, ну, проблема для тих чиновників, які займаються корупцією і розкраданнями, ну, або просто не виконують норми закону. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте лайк, коментуйте. Побачимось.